Вітаю вас! Сьогодні не хотілося показувати, але все-таки покажу, друзі. Коли розповідали про укриття в інших містах, про те, що там робиться, я казала, це не в нас. У нас такого не може бути. Якщо люди поставили укриття, і тут навіть емблема є нової пошти, значить там прибирають, там чисто. Поставили укриття у нас майже на кожному п'ятачку. Зайдемо сюди, подивимось, тут емблема нової пошти. Значить, нова пошта поставила за свої кошти і повинна тут прибирати. Дивимось, є двері, все відчинено. Зразу заходимо, друзі, і зразу люди облаштували тут. Але справа в тому, що комусь треба контролювати. Якщо ти поставив це укриття, ти повинен приходити тут кожний день. Дома ви прибираєте кожний день, постіль стелите кожний день, значить і тут треба кожний день прибирати. Люди є різні. Один зайшов переспати, інший зайшов справити свої потреби. Але хтось поставив оце укриття, написав, що це укриття. І тепер подивіться, друзі, що тут робиться. Тут насправді жах. Зайти дуже небезпечно, тому що можна зразу вступити. Бачите? Я не знаю, чи воно від чогось спасає. Якщо спасає, то скажіть, але насправді це, це ось якось так. Якось так. Одним словом, коли чуєш твердження, що всі заробляють на війні, крім людей, люди гинуть, а всім іншим вигідно. Дома прибираємо, підмітаємо, стелимо постіль, прасуємо, перемо. А чому тут не треба так? А чому тут списав кошти і забув? Ну, це, друзі, запитання. Запитання до привладних структур, до тих, хто слідкує, хто любить своє місто, хто взагалі любить людей, природу і всіх інших. От ми бачимо, як люблять, як поважають одні з одної сторони, інші з іншої. Хтось каже, війна спише все. От бачите, оце твердження, яке пішло ще з сорокових років. Війна спише все, це дуже чудово знають привладні структури і цим користуються. Одне, нова пошта написано, вона повинна й прибирати.